Вона постійно намагається тебе вбити, вона її кидає по всій дорозі, ти її ловиш.
Light in the window is a crack in the sky. I stare into darkness in the blink of an eye.
Від цього ти кайфуєш.
Важко.
Ну, це і кайф.
А немає страху от за кермом півтори тисячі кінських сил під капотом?
Ні, ну, звісно, є страх. Я можу вам чесати, що нема страху. Да, то і постійно страшно. Ну, ти сліки вже поставив, щоб не так було страшно, все одно тобі страшно. Але ти на цій кайфанув, приїхав з точки А в точку Б, потім сів собі в якусь там Б М В, да? І поїхав собі спокійно на Б М В, все нормально, нажав кнопочку, тебе повний привід, все рішає і уїхав. Думав спочатку електричка, так? Ну у них проблема, вони коли здороваються, за пісюна беруть. Потім в Б М В вони занадто пафосні.